Можна мені хвилинку?
Can I have a moment? President Strand believed in American Reconstructionism.
Президентка Стренд вірила в американський реконструкціонізм.
She worked tirelessly to bring the nation together again.
Вона невтомно працювала, щоб звести націю разом знову, і без неї не буде Бріджес.
And without her, there would be no Bridges. She deserves a funeral with full honors.
Вона заслуговує на поховання із всіма почестями, але ми не можемо дати їй цього.
But we can't give her that. If she dies, America dies.
Якщо вона помре, Америка помре. Без неї Бріджес перестане існувати.
Without her, Bridges will cease to be.
Listen.
Послухай, її кремація має бути здійснена в найсуворішій таємниці.
Her cremation must be carried out with the utmost secrecy.
Навіть якщо ми це
Pull it off,
Pull it off, what then?
зробимо, тоді що?
Who's gonna take her place?
Хто займе її місце?
Face it.
Sam, America isn't dead yet.
Семе, Америка ще не мертва. Він же щойно сказав, що помре, коли Бріджес
He just said that it dies if Bridget dies.
She may be lost to us, but we still have an America worthy of the presidency.
помре. Вона може бути втрачена для нас, але ми все ще маємо Америку, яка гідна
Sorry, what?
Let's not get into it now.
президентства. Вибач, що?
What matters is that we're going to finish your mother's work and rebuild America as she intended.
Не будемо вдаватися в це зараз. Що важливо, так це те, що ми маємо завершити роботу, яку розпочала твоя мати, і відбудувати Америку, як вона й збиралась.
That's the reason Bridges exists. So take the first step, Sam, and deliver the president's body to the incinerator.
Тож роби перший крок, Семе, і донеси тіло президентки до крематорію.
If we don't all come together again, humanity will not survive.
Якщо ми не об'єднаємось всі разом знову, людство не виживе. Ти єдиний, кого я хотіла відправити, Семе.
You're the one I wanted to send, Sam.
Час спливає.
Time's running out. I love you, Sam.
Я люблю тебе, Сем.
The facility's to the southwest.
Об'єкт розташований на південному заході.
Remember that you'll be passing through B T territory.
Запам'ятай, ти будеш проходити через територію Біті.
We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city.
Ми побудували крематорій високо в горах, щоб хіральна матерія, яка міститься в диму, не змогла досягти міста.
It won't be easy carrying a body up there.
Буде непросто дістатися туди із тілом. Ми будемо моніторити тебе цілодобово.
We'll be monitoring you around the clock. If anything comes up, we'll offer you support via the cufflinks.
Якщо щось трапиться, ми запропонуємо тобі допомогу через манжету.